Озвучено українською сайтом oKino.ua.
Якщо хочеш мати успіх у жінок, маєш подолати страх.
If you want to be successful with women, you have to overcome fear. Fear of rejection, fear of embarrassment, fear of inadequacy.
Страх відмови, страх ніяковості, страх неадекватності.
Привіт. Я Аарон. Бабій.
Я ще ніколи не робила цього так швидко.
Для мене це велика честь. Я люблю жінок.
I love women.
Тобі вже час.
I just don't fall in love with women.
Просто не закохуюсь у них.
Мені запропонували роботу у Чикаго. То що скажеш?
Скажу, слід погоджуватись.
Справді?
Так, чорт забирай.
Ми круті пацани!
Ми з Шоном завжди чудово ладнали.
Sean and I have always had a great relationship. We've been best friends since the fourth grade.
Його кращий друг. Ми кращі друзі з четвертого класу.
Most of all, we were into girls.
Більшість часу ми чіпляємо дівчат.
Lots and lots and lots of girls.
Багато, дуже багато дівчат.
Sean and I vowed to never, ever settle down until one night,
Ми з Шоном присягнулися ніколи не заспокоюватись, поки одного вечора Шон не зустрів Айрін.
Sean met Irene. Now his dumbass is getting married.
Тепер цей козел одружується. Я намагався відмовити Шона від цього безглуздя, відколи він освідчився вперше.
I've been trying to talk Sean out of this marriage madness since he first proposed.
Холостяцька вечірка.
Tonight is my last chance to save my best friend from eternal damnation.
Сьогодні мій останній шанс врятувати друга від вічного жаху, а катастрофічні обставини вимагають відчайдушних заходів.
Desperate circumstances call for desperate measures.
Ми ж домовилися без наркоти. Мої вітання Шону. Давай за тебе. За тебе будь здоров.
Сьогодні до ваших послуг найшикарніші, найблискучіші сучки, що вміють поводитися із пілоном.
Ти знаєш, що робити. Що могло піти не так? Усе.
Я тебе вб'ю, тобі кінець. Гра починається.
Maybe you just need to slow down a little bit.
Можливо, варто зменшити оберти.
The problem is, bro, the wedding's tomorrow.
Біда в тому, що всіх уже запрошено, не можна просто скасувати весілля.
It's not like I can just call it off. I am so sick of your negativity.
Мене вже дістав твій негатив.
Там бійка.
Я лише хочу тебе захистити, чувак. Хто кого дурить?
Я все думаю, скільки хороших жінок я прогавив.
Досить уже боятися.
Чого це я в біса боюся? Не їдь.
Прощавай.
Ще одна парубоцька вечірка. Незабаром.